Пан Ванек, другий Україна, третій Німеччина, четвертий Україна, потім Португалія. Щільно, щільно йдуть спортсмени. І одразу за ними друга, третя Польща.
Рожков. Климков. Іванов. Вітолін. Рожков біжить. Олексій Пальчик. Буде чотири українці, я думаю. Сюткін, Сюткін, переможець минулого року. Олексій, ми вболіваємо за тебе.
Швидше, швидше, швидше.
Пальма. Працюємо, хлопці, працюємо. Мусієнко, Дорош, Пістол.
Друга Туреччина, Словаччина.
Ну что, доброй дороги вам, ребята! Прав был Андрей, это заняло буквально секунды.
Альошин, працюємо, працюємо. Віктор, ми вболіваємо за тебе. Кашейчик, Польща. Працюємо. Дівчата, ви звернули увагу, які широкі плечі у цих хлопців? Які вони м'язеві. Серед них багато неодружених. Працюйте! У вас залишилось тільки один вечір. Це на цьому сама дивовижна і сама видовищна частина.
Дівчата.